Хочете трансформувати своє тіло без дорогого обладнання чи спортзалу? Що, якби я вам сказав, що просто стояння в планці щодня може дати дивовижні результати? Давайте розберемо це тиждень за тижнем. Перший тиждень може бути важким. Ви помітите тремтячі руки та печіння в корпусі, але це ознака того, що ваші м'язи прокидаються. Покращена стабільність корпуса. Ви відчуєте себе сильнішими в руках, плечах і пресі. Покращена постава, оскільки ваш корпус починає краще підтримувати хребет. До другого тижня ви, ймовірно, зможете довше тримати планку та почуватиметеся впевненіше. Зменшення дискомфорту в попереку завдяки міцнішому корпусу. Ви можете помітити невелику чіткість у вашому пресі, кращий баланс і стабільність під час повсякденної діяльності чи інших вправ. На цьому етапі планка стає частиною вашої рутини, і результати стають більш помітними. Ваша талія може здаватися стрункішою, оскільки ваші м'язи підтягуються, підвищена витривалість корпуса та рук. Ви будете почуватися бадьорішими протягом дня. До кінця місяця челендж з планкою справді окупився. Міцніший, чіткіший корпус і підтягнуті плечі. Значне покращення постави та балансу. Планка допомагає спалювати калорії, тому, якщо поєднувати її з правильною дієтою, ви також можете помітити втрату ваги. Демонструйте правильну форму планки, щоб уникнути травм. Рекомендується починати з двадцяти-тридцяти секунд і поступово збільшувати час. Згадайте варіації, такі як бічна планка або додавання підйомів ніг для подальшого прогресу. Всього за один місяць щоденна планка може трансформувати силу вашого корпуса, поставу та загальну фізичну форму. Готові прийняти виклик? Повідомте мені про свій прогрес у коментарях.